Що таке Трамп? Не хто такий, а що таке? Трамп – це виклик, ризик і можливість. В сімнадцятому році я продемонстрував, що за Трампа і як за Трампа треба боротися. Бо з одного боку Трамп хотів зустрітися з Путіним, і ця зустріч відбулася з Хельсінкі. А з іншого боку, одним із перших телефонних розмов з Трампом була розмова зі мною. І ми під час цієї розмови домовились про зустріч в Білому домі. Трамп міг робити дуже багато несподіваних речей, але одна з перших зустрічей в Білому домі в овальному кабінеті була зустріч зі мною. Мені дуже допоміг тоді віце-президент Пенс, якого я дуже добре знав, і можу називати його моїм другом. І він мене буквально за руку завів, переконавши Трампа, щоб він зробив перерву в засіданні комітетів розвідки для shake hands, потиснути руку і сфотографуватися з Порошенком. Дали мені на це п'ять хвилин. Моя перша зустріч з Трампом тривала більше двох годин. Результатом першої зустрічі нічого цього не було в брифінгу, тобто в матеріалах, які Трампу підготували. Були дзвінок в Пентагон е, міністру оборони, Secretary of Defense Матісу, віддайте Порошенко Джавеліни. Це те, чого ми чекали чотири роки. А, чи три роки. Але рішення було прийнято за годину. Друга позиція. Віддайте нові високоякісні станції контрбатарейної боротьби. Третя позиція. Хочу наголосити, що саме Трамп прийняв рішення про застосування санкцій проти будівництва Північного потоку. Ми не могли цього отримати до нього. Четверта позиція. Були е, прийнята декларація Кримська президента Трампа, де було чітко наголошено, Сполучені Штати ніколи не визнають е, російську, Крим російським. Там стоїть підпис Помпео, тодішнього державного секретаря, але це було зручено, зроблено доручення Трампа. І багато іншого. Тобто я демонструю, з Трампом треба mm-hmm. і можна працювати. І Трамп може бути проукраїнським. Треба знайти правильну мотивацію і правильні слова. Разом з тим, Трамп може бути і антиукраїнським. Бо Трамп абсолютно відмінний від Байдена. Трамп говорить про ціну, а Байден говорить про цінності.
Це дуже велика різниця. Але це не означає, що перше або друге краще або гірше. Ти просто треба навчитися говорити зрозумілою для Трампа мовою, замотивувати Трампа. І я можу наголосити, що можливості для України є. І мої перша поїздка для зустріч з перехідною командою Трампа, включно, до речі, з майбутнім радником, він уже завтра, я думаю, буде, радником з питань національної безпеки паном Вольцем. І я дуже оптимістично дивлюсь на підходи, які демонструє і майбутній держсекретар Марк Рубіо, і майбутній радник з питань національної безпеки Вольц, і, до речі, генерал Келлог теж, якщо правильно будуть підібрані можливості роботи, це буде дуже добре. Але, але поки що я можу сказати, що у нас є труднощі з комунікацією Офісу президента і команди Трампа.
Е, перепрошую, так.
І ми тут не можемо зневажати ніким. Пропонує Порошенко свою допомогу, будь ласка, їдемо ми там на інаугурацію, на pre-breakfast, на все треба бути. От в мене, я дуже шкодую, що, на жаль, президент Зеленський не буде присутній на, на інаугурації і не отримав запрошення. Це ми, нам треба боротися за Трампа, нам треба боротися за нову адміністрацію. І нам треба, врешті-решт, боротися за Україну.
Ну, наскільки я знаю,
І я в даному випадку поруч, моє плече надійно.
Сполучені Штати не кличуть лідерів держав на інаугурацію.
Друзі, якщо ви будете сидіти на дивані, вас нікуди не покличуть. І не тільки на інаугурацію.